Вітати вас на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор, і сьогодні щотижнева рубрика «Аналітика по біточку». Ви просили в Telegram-каналі зробити сьогодні розбір, і я вирішив все ж таки зробити. Трохи пізно, але якраз, в принципі, зараз сочно щось розказувати. Отже, <clears throat> що ми бачимо? Біточок оновив ATH знову в черговий раз. Зараз на споті там така цікава циферка, насправді, 124 474 долари. На ф'ючерсах не дуже, но не суть в цьому. Отже, що ми маємо? Після того, як біткоін оновив ATH, одразу дуже сильний стрімкий рух вниз, і цей рух, в принципі, і продовжується. Що на вихідних, ну, потоптались на місці, зверху там підчищали ліквідність, і що сьогодні. Або цей понеділок буде таким чисто маніпулятивним з виходом вгору. Не знаємо як, наскільки, коли, куди далі, але може бути. Дивіться, на 4 годинці по факту є вже гарний злом і тест імба раз, тут підчистка fulfill імба 2, зараз рух вниз, ну і маємо залишений імбаланс. Тому, типу, я би розглядав якісь шорти з підтвердженнями, але після якоїсь корекції. Тобто не одразу, не зараз, хотілося б побачити якусь там плавний підхід, напевне, що сюди в імбаланс, дати якийсь гарний рух, корекція і тоді пробувати щось шортити. <clears throat> От в цьому імбі якраз можна було би це собі розглядати. Перейдемо на годинку, і що ми бачимо тут на годинці? Теж гарний низхідний price action, рух вниз, закриття імбалансів або тести імбалансів. І тут також була ось, коли це вчора ввечері був BOS на годинці на низхідну структуру, далі тест імба ось тут, ідеально, ретест навіть я би сказав, ретест імба, і далі похід вниз залишили confirm. Ну, тобто, все чітко, як книжка пише. Зараз, зараз, зараз. От. Все чітко, як книжка пише, маємо BOS, CBOS на низхідну структуру, все класно, все грамотно, все чітко. Ну і зараз пасувало би якусь отримати корекцію. Тобто ось цю корекцію до імбалансу десь в 116 800, можливо там в 117, побачити трішки корекційний рух вгору, можливо сьогодні, можливо завтра, післязавтра, і тоді би вже можна було щось приглядатись до нових шортів. Це якраз вийде гарна корекція в 0,5 або до OTE зони до 0,618 по Fibonacci. І тоді вже можна би було щось і підшукувати. Но, знову ж таки, тільки після підтвердження. Зараз я цю кучеряву штуку заберу. Тільки після підтвердження. Тобто підхід вгору, далі злом, Тест і рух тоді вниз. І в цьому місці, якщо буде це в імбалансі там, чи в OTE зоні, можна би було і щось відкривати. Ну, ось в такому плані, давайте я це залишу. Це залишу. Тоді вже можна буде щось відкривати далі на продовження шортового сценарію. Тому що зараз все максимально логічно, максимально просто. Біток оновив ATH, дав абсорбцію вниз, гарну палку, ну прям прекрасно. Тут навіть можна і ордер блок ось це відмітити. Такий годинний, денний ордер блок. Ну, хай буде, хай буде. Це така штука сумнівна, але хай буде. Вот, імбалансів тут зараз нема на тижневому чи на денному, на 4 годинці є. Можливо, навіть і ціна захоче підійти в 120 тисяч. Тут дуже величезний імбаланс є, і, в принципі, його можна було і перекрити. Ну, це таке. Окей, в принципі, по цьому зараз у мене все. Якщо конкретно в даний момент щось відкривати, можливо, хтось от прям зараз буде дивитися одразу після того, як я виставлю, то <clears throat> зараз, зараз, зараз. Ось так. І тут ось так. Врахуйте такі два фактори. Знизу підчистка ліквідності відбулася. Одразу ж реакція йде вгору. І по факту вже є мікрозлом. Я назву його MBOS. Вот, на 15 хвилинці. І корекція з підчисткою. Якщо зараз ціна все ж таки буде рухатись вгору і, допустимо, кріпиться вище, утворюючи тим самим для нас confirm. Хоча по факту ось ця вершина зібрала тут. Тобто ось тут є збір. Дивіться, в нас в даному випадку дивимося справа на шкалу. Ось тут 100, 115 684, а тут 688. Тобто це справа зібрали тут зліва і дали таку реакцію вниз. Но якщо будемо закріплюватись і дає ціна ось тут confirm, що нам було би дуже на руку. От. Ну, тоді в ідеалі ось так, або десь може там під імбалансом якимось. І можна щось пробувати відкривати в лонг. Що і доки? Дивіться. У нас перша проблемна зона, це от буде хоча б, ну, ось так це смішно відкривати, ну нахер нікому таке не потрібно. Ну, хоча б там до 0,5 імба, або там до 0,608, ну 0,5 імба. Вот. Ну це 1,1 такої себек. Або на full fill. Ну, півтора вже повеселіше. І тут, виходить, в нас от, вверху є імб в 15 хвилинці. Ну, в такому плані можна щось. Та блін, та можна і ризикнути і зараз зробити це. Ну це буде ризиковано. Ну, але хто ми такі, щоб ми не ризикували, правильно?
От, ось так. Ну, блін, навіть безпечніше в такому плані можна відкрити. І десь от сюди. Ну, то це вже 3. Або давайте на 0,5 годинного, то будемо мати 2,38. Ну от. От, будь ласка. Отакий вже можна, але він агресивніший. Або цей. <clears throat> Пізніше буде консервативніший десь на 1,5. От, дві моделі, два варіанти. В принципі, поки що в мене все. Зараз ще скину текстом в телеграм-канал. Хто новенький, не знає наш телеграм-канал, посилання буде в шапці профілю. Ой, в шапці профілю по привичці. Посилання буде в описі під цим відео на наш телеграм-канал. В телеграмчик зараз також ще закину думки по ефіру, але вже в текстовому форматі. Все, всіх обняв, підняв, підкинув, всім профіту.